Всім доброго. Молодь в казармі. Про що хотів сьогодні поспілкуватися? Це про те, як я проводив аналіз. Кілька років останніх взяв. І що я зрозумів? Ну, по-перше, скажу, що взимку летять майже всі голуби. А от влітку і навесні, ну, мається на увазі навесні, це перші голубенята, пізня весна, травень, там, ну, більш літні такі, теплі. Теплі вже, коли вже тепло, коли вже жара. Так ось, в чому мій аналіз був. Я дивився, хто як себе показував, мається на увазі, тобто, як він влітку літав, як взимку. І що я зрозумів, що голуби, які показують бажання, які відрізняються своїм бажанням від загальної зграї влітку, вони якраз є дуже добрими батьками, мається на увазі по якості голубенят. І саме вони дають мені найкращих льотчиків. Ну, один з найкращих льотчиків, от такі. Що я маю на увазі? Я зараз вже скоро вас ознайомлю зі своїми лідерами, кого я вже не ганяю. Так от, кожен рік я літніх перестаю ганяти якийсь певний час, коли вже розумію, коли вони вже досягли результатів певних та, звичайно, відрізняються своїм бажанням. Я думаю, багато хто бачив ролик, як один поштовик там, якийсь за кордону там, щоб не вигадувати, хто це, але якийсь поштовик, він казав таку фразу. Я думаю, ви багато хто бачив, я кілька років тому побачив, і що він казав, да, що найкращих я залишаю собі, брак я вибраковую, а хороших я можу продати. Я зараз до того веду, що я теж почав не так, як продажу, як просто я почав от таких найкращих. Якраз найкращі оці голуби, вони показують себе влітку. І оці найкращі і дають вже найкращих голубенят.
І ще цікаво, я знову ж наголошую, що я це не просто там один рік взяв, це я кілька років, у мене все в комп'ютері, я аналізую, сижу, так зацікавився цією темою, почав аналізувати, у мене всі ходи записані. Так от, що цікаво, я помітив, коли найкращі самці, тобто хлопці голуба, вони першочергово дають найкращих голубенят. Тобто, коли самці відрізняються влітку своїм бажанням, саме вони дають найкращих голубенят. От у мене 24-й, да, лідер, вже багато хто його просить, до речі, багато хто про нього, ну, чув і бачив. 24-й голуб. Так от, він якраз його батько саме був таким самим літнім таким чемпіоном. Або ще там 15-й стальний білохвостий, ну, одна на дві. У нього мати була так само минулорічна, а батько 24-го позаминулорічний. Ну, тобто, ну, це я так вам, що, скажімо, свіжо в пам'яті, що ви, скажімо, ну, на слуху зараз, хто слідкує, звичайно, за моїм каналом, той зрозуміє, про кого йде мова, я маю на увазі про лідерів цього року. Так от, оці найкращі якраз влітку. Ті, хто ганяють тільки взимку, вони все-таки неповну картину мають своїх голубів, можливості своїх голубів і, відповідно, можуть не зовсім, скажімо, не так би виглядав їх маточник, якщо б вони ганяли і влітку, і взимку, і робили аналіз. Ну, це тільки мої думки. Я розумію, що зі мною не всі погодяться. Але ось такі в мене думки, якими я вирішив поділитися з вами, що обирайте влітку найкращих, оцих, які відрізняються своїм бажанням, стрімкостю до польоту, бажанням до польоту, льотними якостями. Це все льотні якості. Вони відрізняються своїми льотними якостями. І саме вони вам будуть давати найкращих дітей. Бо взимку все-таки, ну, осінь, зима, я маю на увазі, коли вже холоди приходять, вони вже обліняють, вони вже дорослішають. Там летять, ну, майже всі, тільки там відверті ледарі не летять. Так, хтось краще, хтось гірше, це не без того, не всі вони однаково летять, але вони летять. Більшість голубів, 90-95% вони летять.
Взимку. Влітку ні. Влітку не так. Влітку дуже багато поодиноких, таких особистих польотів. Тобто ми бачимо якості голуба. І от літніх якраз я ціную більш всього. Не буду повторюватися, це не просто з голови взято, не зі стелі взято, не з неба. Точніше, через небо, мабуть, да, якщо бути дослівно. Ось так, от такий я висновок. До таких я висновків прийшов і вирішив з вами поділитися їми. Це молодь. Я вже у маточнику. Просто хотів додати, що це не означає, що це 100% результат. Це означає тільки, що по моїм висновкам, після моїх спостережень і аналізу, я зрозумів, що відсоткове співвідношення якраз сильних дітей, більш сильних дітей, від якраз літніх отаких лідерів, ніж від зимових лідерів. Звичайно, буває, що і зимові дають найкращих, і ті, навпаки, не дають найкращих. Так що це, ну, я повторюю, це не означає, що це так і тільки так, і ніяк інакше. Всі мої оці спостереження і висновки, вони просто робляться на основі відсотковому. Тобто більшість випадків з-під таких, менше з-під таких. Але це не означає, що не буває класних льотчиків у зимових, або не буває навпаки. Оце ж вже славнозвісний голуб Стаса Петровича. Крилатий, що мені дає всіх білих, оцих паруса, пльока у цьому році дав, пльоки оце, що мені подобається. Це його син. І більшість синів дає. Більшість дає самців, хлопців. Ось, його теж дитина. А, до речі, і ось же ж його дитина. Два одногніздка. Оцей плакса.
Чому плакса, бачите, у нього під оком. А ну-ка, повернись. Ну, хто звернув увагу на початку, у нього плямка така під оком чорна. Вона, я думаю, виліняє, але поки вона є, я його між білих так відрізняю, прозвав його плаксою. Як сльоза в нього під оком, бачите? Ось. Ось плакса. Це теж його дитя. Ось його дитя. Це голубка біла. Ось його дитина, це парус. Справа сидить парус, білий голуб. Ще є в тому голубнику його діти два теж є. Ось же ж його жіночка. Це вони мені дають такі. Така серйозна дама. Так, ладно, вимикаюсь. Пишіть, що ви думаєте на цей рахунок. Діліться своїми думками. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім пока.